Тональний крем вода від Catrice. Це їх новинка. А якщо не новинка, то все одно, тому що я вперше побачила цю баночку. Тут і гіалуронова кислота, і вітамін Е, і ну майже догляд, знаєте, а не тональний крем. Написано, що це тональна сироватка, і реально консистенція у цього прям такої от водичечки. Дивіться, це прям реально вода, її можна ось так розносити. Я не впевнена, що це найкращий спосіб нанесення, але за відчуттями на шкірі прям прикольно. Втушовувати тональним спонжем. Тональним спонжем. Ось так він розподіляється. Я зовсім невеличку крапочку поставила. Блін, тут написано струсити перед використанням, а я щось це якось е, не прочитала, але нанеслось ніби норм. Окей, я струсила, тепер давайте наносити ще разочок. І чесно кажучи, мені трошки страшнувато з цього відтінку, бо якщо ось це нуль чотири, то як виглядає нуль три, нуль два, нуль один? Це буде взагалі просто білий колір, чи там якась інша кольорова лінійка, може там кольори кольори йдуть навпаки. Колір підійшов ідеально, просто змечився з шиєю. Зараз мені будуть писати, що а, це виглядає як ефект маски. Ні, це не ефект маски, це просто колір в тон моєї шкіри, а моя шкіра дуже бліда, і тому коли от просто тон без корекції, без рум'ян, воно виглядає як маска, тому що неприроднє бліде обличчя. Але це нормальний мій колір шкіри. Ні, я не хворію, зі мною все добре, я от просто так виглядаю. Зараз я ще додам консилеру під очі, щоб ви подивилися вже на повну картину. І ось так виглядає моє обличчя з цією тональною сироваткою. Я вам скажу так, напевно, це один з найкращих продуктів за цей рік. Подивіться, як воно виглядає на шкірі. Воно зафіксувалося, воно застигло, дало нормальну таку щільність. При цьому закрило всі мої почервоніння, але на шкірі виглядає все ще природньо, тобто фініш натуральний. Пишіть в коментарях, чи подобається вам такий ефект тональнику на шкірі, а я всіх люблю, всім па-па.